Знову безпілотники у Польщі, цього разу над урядовими будівлями від білорусів. Як ви загалом оцінюєте ці російські провокації і відповідь Польщі та союзників?
Ну, тут справа в тому, що ми не повинні розглядати лише Польщу і Росію, бо до процесу атаки по Росії задіяно ще низка країн, це і Сполучені Штати Америки, це в тому числі і Китай. Не в якості того, що вони там давали добро на удар Росії по Польщі, а саме тому, що позиція цих країн, вона доволі слабка в частині того, що вони могли б зробити для припинення російсько-української війни. Ну, про Трампа ми вже, певне, вже 100 разів чули, так само, як про Китай, але в даної ситуації треба сказати, що навіть Марко Рубіо, державний секретар США, не виказав якогось критичного засудження, так само, як і Дональд Трамп, щодо атаки по Польщі. Ну, це для Путіна такий гарний профіт. Можна бити далі. Але чи корисна, до прикладу, ця атака для Китаю на сьогоднішній день? Також питання, я вважаю, таке двостороннє. Втім, враховуючи те, що китайська дипломатія доволі сильна, без перебільшення, вона має свою специфіку, традиції і багатовікові традиції, то вони також, поляки, перепрошую, Китай сьогодні використовує цю історію активно на свою власну користь. Справа в тому, що із візитом у Варшаві перебуває очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї. І зверніть увагу, що якраз в період, коли там він перебуває, і він і сьогодні там нібито перебуває, ну принаймні нема повідомлення про те, що він звідти поїхав, ударів далі російських по території Польщі немає. Ну, я так сьогодні назвав Келлога, такий, перепрошую, Келлога, Ван Ї, китайський Келлог у Польщі. Для того, щоб поляків не обстрілювали. Інтерес Китаю до Польщі надто великий, він зростає. Польща стає хабом китайських товарів. Польща запустила напередодні атаки Росії по своїй країні безпілотниками контейнерний потяг новим шовковим шляхом. Про це не так багато пишуть, але, ну, очевидність співпраці є. І вже сьогодні речник МЗС Польщі підтверджує готовність до співпраці з Китаєм, розвиток відносин і так далі. Так само і американські військові вчора не випадково були на навчаннях в Білорусі. Це також несподівано. Тому я й говорю, що атака по Польщі має дуже багато сторін цього процесу. Єдине, що я вбачаю, Росія намагається демонструвати тут свою суб'єктність. Вона показує, що вона може впливати на багато дій, подій в Європі. Звісно, так і є. І російсько-українська війна, яку вони розпочали проти нас ще в 22-му році. Вона не те, що була санкціонованою, але не отримала заперечення з боку Китаю, тому що Китаю, в принципі, вигідно, так само, як вигідно удар по Польщі. Ну, зараз Китай демонструє, що він може контролювати ці процеси, тому що навряд чи буде Москва бити по Польщі, коли в той момент там перебуває очільник закордонного відомства тієї країни, яка фактично сьогодні створює можливості вести війну Росії проти України і в тому числі вже й проти країн НАТО. Тобто складний такий процес. Америка ж на цьому тлі каже: ні-ні, все окей, ми в процесі, тут війна і нічого такого, мовляв, не сталося. Європейці думають дещо по-іншому, як ви слушно, пані Софія, зауважили, то навіть вже британські пілоти контролюють небо Польщі, що також дуже добре, адже країни НАТО об'єднуються довкола викликів і допомагають і Литві, і Польщі. Можливо, хтось там каже, що це замало. Ми не знаємо всіх деталей, не знаємо всіх об'ємів, але, до прикладу, пілоти Німеччини, Франції, Британії сьогодні в Польщі, військові країни НАТО в Литві, військові країни НАТО у Польщі офіційно. Але з'явився Китай. Тому атака по НАТО з боку Росії – це відверта провокація. Щонайменше. Я вважаю це також актом війни проти країн НАТО. НАТО на сьогоднішній день категорично не хоче розпочинати військові дії із Росією. Хоча я вважаю, це було б абсолютно нормальним, якби був нанесений удар у відповідь для того, щоб Росію поставити на місце щонайменше, а далі вже говорити про і зміну режиму на Росії і так далі, але це взагалі зараз для Європи фантастика, вони навіть цього не хочуть чути. Але поява Китаю в цій всій історії, вона дійсно засвідчує про те, що і вихід її вже на інші позиції, вона може врегулювати цей процес на певний час. Я не вірю в те, що це буде довгострокове, якесь там врегулювання протистоянь саме вісі зла Кореї, Китаю, Північної Кореї, Росії проти країн Заходу, але на певний період дійсно так, можливо, до завершення каденції Трампа. Оскільки підписання торгівельної угоди між Сполученими Штатами Америки та Китаєм вже майже на завершальній стадії. І тоді ще раз повернуся, поява представника такого високоповажного Китаю в Європі, зокрема в Польщі, яка потрапила під атаку російських дронів, воно точно вписується в канву всіх цих переговорів.
Тим часом президент Польщі Кароль Навроцький каже, що його країна має бути готовою до війни. Він не сумнівається, що інцидент з зальотом російських безпілотників був організований безпосередньо з Москви і є черговим доказом агресивних дій Володимира Путіна. Навроцький також розкритикував Німеччину та інші західні країни, які роками вели бізнес з Росією, і закликав відмовитися від російських енергоносіїв, як цього просить, як до цього закликає Дональд Трамп. Здається, це справедлива вимога. Атака на Польщу стала певною зміною для позиції Європи, от саме в плані санкцій і подальших обмежень на Російську Федерацію, на вашу думку?
Розумієте, процес доволі складний. Ну, його не можна дивитися в одній площині. Я, ви знаєте, дуже послідовно і постійно критикую Європу за те, що вона торгує з Росією. У нас чимало дискусій в рамках центру із моїми колегами, які кажуть, ну, мовляв, дивись, вони ж зменшили залежність європейців від російських енергоресурсів. Я кажу, одна справа зменшилася, інша відмовилася. Ну, це, як кажуть, в Одесі дві великі різниці. Бо коли ви допомагаєте Україні і в той же час купуєте в Росії нафту і газ, ну, воно виглядає трішки по-дебільному. Вибачайте. Сьогодні, коли Трамп робить закиди в бік Європи, вводьте санкції, він же справедливо говорить. Припиняйте торгувати з Росією. Об'єм торгівлі Європи і Росії за минулий рік складає майже 65 мільярдів доларів. Євро, перепрошую. Це величезна цифра. Лише в цьому році вже відомо про те, що Франція закупила скрапленого природного газу російського на 600 мільйонів євро. Тому тут питання, а скільки це буде продовжуватися? І хотілося б, звісно, отак, дивлячись на логіку цих дій і подій, почути від української влади заклик до європейців: давайте бути більш рішучішими. Певні заяви лунають від Зеленського, але вчора в виданню Sky News він говорить про те, що Трамп має ухвалити санкції проти Росії в односторонньому порядку, без синхронізації цих дій із Європою. Бо ми залежні з Європою. Ми залежні дуже сильно. Трамп нам не допомагає. Європейці нам справді дають багато і грошей, і закуповують техніку, військову, снаряди постачають. Ну, давайте будемо щирими. Без європейців ми б сьогодні не вижили. У мене було велике занепокоєння після скандалу в овальному кабінеті, як буде вчиняти Європа по відношенню до України. Ну, добре, що склалося так, що є ті, хто готовий просувати ідею підтримки України, розуміючи, що війна буде в них. І ми тут взаємозалежні. І добре, наприклад, навіть, що так уже сталося, що є більше розуміння у наших західних європейських партнерів необхідності інтеграції навіть військової. Вони звертаються відкрито до України з проханням навчіть нас збивати дрони, які летять по їх території. Навіть ці навчання, можливо, будуть проходити у Львові, що означає вже присутність військ НАТО на території України. Ну, принаймні про це вчора говорить речник повітряних сил України Ігнат. І враховуючи те, що зараз питання найбільш дискусійне справді це тиск на Росію, Бессент сьогодні говорить: введіть мита і санкції проти Росії, він закликає європейців, війна припиниться за 60-90 днів. Ну, бо справді, якщо обмежити можливості Китаю купувати нафту у Росії, ну, то тоді у Росії буде менше доходів. Путін вже впродовж лише вересня місяця скликав два засідання економічного блоку уряду для того, щоб поговорити про стан економіки. Бо він стільки заводу може на Далекому Сході розповідати, що в них все добре, м'яке падіння, як він каже, м'яке приземлення, але там уже просто воно летить все у прірву. Китай це чітко розуміє, регулює, не випадково з'являється, він ще раз наголошую, в Європі. І, звісно, що він з поляками що говорив, ті, які закликають, да, підтримати мита Трампа.
І разом з тим Навроцький зустрічається з Ван Ї. Про що він з ним говорить? Про те, що вони будуть вводити мита проти Китаю? Ну я вас прошу. Ну давайте щиро будемо. Ну тут не вас, <laughs> пані Софія, звичайно. Але ну не буде він же говорити з Ван Ї, ми проти вас ведемо мита. Європа буде зараз балансувати між США та між Китаєм для того, щоб знайти себе, знайти собі нових посередників, партнерів. Так як це говорив буквально тиждень-два тому канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Європа стала заручником ситуації, яка формувалася впродовж десятків років після Другої світової війни, заручником того, що вони виявилися не готовими до спротиву проти російської агресії. Звісно, ну, в мене на перший погляд немає нібито сумніву, що і багатьох у нас, що НАТО може чинити спротив Росії. Але враховуючи досвід Збройних сил Російської Федерації, їхні справді успішні розробки в системі безпілотних літальних апаратів, ну і так далі. Ну і плюс досвід ведення конвенційної війни на суходолі, наступальної операції. Цього досвіду не має жодна країна НАТО, окрім України. Звісно, Україна може допомагати чим зможе, да, Північно-Атлантичному альянсу, але буде стояти питання: виберіть нас блок. <laughs> Америка виступатиме проти. Ну тут, як на мене, просто суцільні профіти для Китаю. Він говорить відверто: я або зараз фінансую Росію, вони воюють проти вас, або не фінансую. Окей, я не фінансую, якщо ви не будете проти нас мита, підписуєте торгові угоди і з нами зближуєтесь. Пастка для Європи, реально пастка, вибір дуже непростий. Трамп це розуміє, він хоче зараз угоди із Пекіном. І тому, коли ви запитуєте про санкції проти Росії, я не бачу зараз того, щоб Європа ввела, наприклад, вторинні мита проти Китаю, щоб він не купував нафту у Росії. Всі санкції на цьому тлі, якщо будуть вводити європейці, вони не будуть ефективними. Це треба вводити санкції проти китайських компаній. А про які санкції ми говоримо, якщо представник Китаю в Європі? Ну, друзі, ситуація вкрай складна і непроста. Не випадково на Ялтинській економічній конференції з'являється президент Фінляндії, який розповідає, ну, ви знаєте, в 44-му році Фінляндія втратила 10% території, а потім сама вибирала, де їй бути і так далі. Дивіться, який не досвід. Я не хочу такого досвіду в Україні, але, продовжуємо ми. Це все вказує на те, що десь Веніславський і правий, коли вчора говорив про те, що ну, всі вже в парламенті розуміють, що війна йде до завершення. Але формат завершення війни справді буде вкрай неприйнятний і для політичної верхівки України, для багатьох українців. А втім, всі розуміють, що воювати далі не готові ще всі. Китай має серйозні важелі впливу. Європа не готова до великої війни проти Північної Кореї, Китаю та Росії. Зараз активно цю тему підігріли білоруськими навчаннями. Всі все розуміють і тихенько за кулісами домовляються, в якому форматі може бути заморожена і наскільки війна в Україні. І в цій ситуації санкції, ну я дуже сумніваюся, що ми щось побачимо, якісь такі суперкласні кроки з боку Європи в 19-му санкційному пакеті.
Тим паче, ну зверніть увагу, якщо вже в п'ятницю буде підписана, ну я думаю, що точно буде підписана вже угода між США та Пекіном по Тіктоку, і Китай вже офіційно це прокоментував. Ну да, вони передають частину управління цієї компанії американцям. Ну, то це що означає? Що Китай і Пекін про щось домовляються. Перепрошую, Пекін і США про щось домовляються. Про що? Звісно, в тому числі і про припинення російсько-української війни. Не без нас, ми знаємо ці позиції, зараз намагаємося їх відіграти. Але ну, от фінальний документ буде дуже-дуже складним. Росія, перепрошую, і Україна, перепрошую, але вже не мають остаточного впливу на цей процес. Цим процесом регулюють європейці, Сполучені Штати Америки і Китай. Росія сама себе загнала у заручники під Китай. Ми ж опинилися в такій ситуації через напад Росії на нашу державу. Тому так от складається цей п'ятикутник на сьогоднішній день, де справді щось Путін намагається ще демонструвати якийсь вплив. Ми збільшуємо свої ставки через удари по Росії. Ми говоримо про те, що ви без нас не зможете бути полякам, і вони це чудово розуміють, не випадково вже говорять речі, які там навіть починають потрішку забувати про волинську трагедію. Не дуже сильно, але ну, принаймні не згадують. Тому це все з одного боку і критичні історії, а з іншого боку і позитивні. Тому що ну, от в якій іншій ситуації ми могли б знайти умови для зближення, наприклад, Збройних сил України і армії НАТО більш сильно, ніж нині. Ну, я не думаю, що якісь інші склалися для нас ситуації, де б це відбулося, як зараз це відбувається після удару Росії по Польщі. Польща зрозуміла, що їй треба до нас їхати вчитися. Розумієте, ну це ж очевидно. Ну і тому тут як є. Не хочеться сказати, що добре, але для нас справді певною мірою це добре.
От, пане Валерію, маю до вас таке трохи, напевно, патетичне питання, але я все одно його поставлю, бо, можливо, ви особистими думками, досвідом поділитеся з нашими глядачами. Це дуже важкий період, бо я згідна, що українці втомилися, найбільше ті, хто зараз на фронті, військові, велика кількість із них перебуває від початку повномасштабного, але є і військові, які ворога зустрічали, будучи на ротації там на Донеччині, на Луганщині, і для них от участь у бойових діях триває набагато довше. Але це також і українське суспільство, це також українці, які намагаються підтримувати свою країну, працювати, жити в Україні. Важкий період, словом, для всіх. Як пережити цей період, особливо зважаючи на той факт, що навколо справді з'являється велика кількість інформації про незавершення російсько-української війни, а певне припинення бойових дій, заморозка, таке собі перемир'я. Бо ж розуміємо, що це буде дуже важкий період, і тут теж важливо не втратити країну у такому соціально-політичному плані, скажімо так.
Ну, по-перше, треба дивитися правильні новини наші з вами на 24 каналі і аналітику. Вона об'єктивна, конструктивна, максимально ми намагаємося це з вами робити. Я принагідно дякую вашому каналу, всьому колективу за те, що ви допомагаєте реалізовувати дуже важливий проект Центру громадської аналітики «Вежа», який створений спеціально для того, щоб вчити політичній грамотності. Направду, це місія, яка дуже важлива, я вважаю. І багато глядачів дослухається до нашої з вами аналітики, аналізу того, що відбувається. Саме, власне, це ми сьогодні і робимо тут. І знайти от якогось простого рецепту, як це пережити, ну, навряд чи я можу дати відповідь на це, тому що в кожного своя історія, в кожного своя непроста доля у цій війні, навіть от просто перебуваючи в Україні, в умовах, в країні, де йде війна, не на лінії фронту, ми всі піддаємося постійним загрозам бути знищеним. Я не хочу наводити свої власні, особисті, родинні випадки, тому що їх дуже багато, але і кожен може з ними поділитися. Це дуже складно. Це дуже складно психічно, втім, ми якось знаходимо сили і, знаєте, вигрібаємо це все, як би там не було. Кажуть, не вигребеш, вигрібаємо. Я, ну, відверто захоплююсь українцями, бо, наприклад, проводячи волонтерську діяльність, ну, у нас скромний сімейний фонд, в принципі, ви теж про це знаєте, але не можу відзначити, що українці стали байдужішими до потреб ЗСУ. Ні, це не так, це неправда. Навпаки, вони як донатили, так і донатять. Як допомагали, так і допомагають. Незважаючи на ті всі перипетії, які у владі, заяви, які часто непривабливі, але розуміють, що це той не просто екзистенційний вибір, а це вибір між життям і смертю. Ну, не будеш годувати свою армію, будеш годувати армію чужинця, або тебе просто-напросто знищать. І це не якісь високопарні слова. Це те, що не може сприйняти, наприклад, сьогодні Польща чи інші країни. Ну, це важко от прийняти, потім з цим навчитися жити. Ми буквально сьогодні про це говорили з вашими колегами, і я порівнюю, ну, от нас, і згадую початок широкомасштабного вторгнення, як ми організовували своє життя, як ми його сьогодні не організували. І для Росії, я вважаю, найбільшим викликом є те, що сьогодні Україна готова воювати довго. Він цього не очікував, цього ніхто не очікував, навіть західні країни не очікували. Буквально сьогодні КМІС публікує інформацію про те, що 62% українців готові терпіти довго цю війну. Для того, щоб, ну, звісно, треба її заморожувати. І тут на рахунок виклику, який ви дуже слушно, от на якому ви слушно акцентуєте, пані Софію, увагу, він справді з'явиться дуже величезний виклик після замороження війни. Тому що говорити про, ну, справедливе завершення складно по одній простій причині, що ми не повернемо території. Для мене це вже несправедливо.
Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що на кону стоїть однозначно, так як то ми говорили з вами ще і рік-півтора тому, збереження суверенітету України. На жаль, не територіальної цілісності на даному етапі. Хоча я не маю сумніву, що ми рано чи пізно повернемо свої території під повний контроль фізичний, юридичний він буде залишатися. Тому справді виклик наступного періоду – це соціальна рівновага, намагання знайти суспільний діалог, до якого б долучилася більшість суспільства України, щоб майбутні виборчі кампанії проходили відносно спокійно, щоб ми обирали і змінювали владу в демократичний спосіб, адже це головне, що свідчитиме про збереження України такої, якою вона стала в 91-му році і непростий шлях проходила. Знову ж, знайти однієї там одного рецепту нереально. Ми переживемо багато катаклізмів. Навіть нині є вже, ну, я для себе відзначаю, чимало спекуляцій на воєнній темі. Тим паче, ми маємо такий досвід. 2014 року, коли ми обирали парламент, ми тоді проводили вибори в умовах уже анексії Криму, окупації окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Масштаби нинішні набагато страшніші, і виклики будуть значно більшими. Але, як показує досвід наш недовгої незалежності України, ми вміємо долати ці труднощі. Тому, я думаю, разом з вами і разом з українцями, про яких говорю, якими я справедливо захоплююся, ми пройдемо і цей складний, складний період нашої новітньої історії.
Дуже і дуже на це сподіваюся, але розуміємо, що кожному і кожній з нас треба докладати до цього максимум зусиль для того, аби наша країна була і мала оте світле і спокійне майбутнє, до якого ми всі прагнемо. Вам, пане Валерію, я дякую за цю розмову і дякую за вашу повсякденну аналітику, яка допомагає нам рухатися далі. Дякую вам.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми, бачите, про міжнародний порядок денний і закінчили такою трохи філософською темою.